Дорога церква, я радий сьогодні бути тут, на цьому місці, і мати можливість говорити Боже Слово до вас. Знаєте, я хочу зараз, можливо, розчарувати тих людей, які люблять засинати на проповіді. Сьогодні у вас це не вийде, тому що я люблю короткі проповіді, я не люблю затягувати, тому сьогодні буде так. Знаєте, не знаю, наскільки доречним буде мій вступ в сьогоднішню проповідь, але за останній рік ми живемо в якомусь такому страху, коли в світі проходять такі жорстокі, жахливі події, і з кожним днем ми чуємо різні новини, які нас не втішають. Я хочу сьогодні однією історією розбавити, можливо, трохи ці новини. У 2010 році, тобто 13 років тому, однієї жіночки захворів попугайчик. Вона звернулася до лікарів. Лікарі сказали, що у цього попугайчика рідкісне захворювання – рак шкіри. Вона вирішила його вилікувати. Як ви думаєте, скільки вартувала ця операція? Дорогше, ніж сам попугайчик, а точніше, скільки ви б дали за попугайчика, скільки вам не шкода?
Я сейчас котика лечу, я знаю, сколько это стоит. Больше, чем человека.
Це залежить від того, наскільки це для людини дороге.
Так, саме так. Але от ціна просто цієї операції вартувала 67 тисяч доларів. Операція пройшла успішно, шкіру цьому попугайчику пересадили, але через 3 місяці цей попугайчик помер. І коли дізналися телеканали про цю людину, про цю жіночку, про цю ситуацію, вони приїхали до неї брати інтерв'ю. І коли вона запитали у неї, чому вона це зробила, вона сказала, ці гроші були варті того, щоб цей попугайчик прожив ще 3 місяці. Не дивлячись, звісно, на те, що у цієї жінки було ще, крім цього, ще 12 попугайчиків. Так. Ця жінка боролася за те, у що вона вірила. Вона вірила, що життя її улюбленця можна продовжити. І вона діяла. Великою проблемою в нашому зарашньому житті є те, що ми втрачаємо віру.
Спочатку у нас є запал, ми дуже віримо, але проходить трохи часу, і цей запал в нашому житті згасає, і ми втрачаємо цю віру. Що ж робити в такій ситуації? Сьогодні я пропоную розглянути нам декілька моментів із Біблії, щоб прояснити цю ситуацію. Але перш ніж розглянути, я хочу запитати у вас, що таке віра? Як ви розумієте це слово?
Вера – это верить в то, что ты не видел, но точно знаешь, что это есть.
Так. Можливо, у когось ще є якісь думки на рахунок цього?
Вона не має визначення. Вона або є, або її немає.
А як зрозуміти, що вона є або її немає?
Ну, смотря во что вера. Дії відповідні ж.
По життєвому досвіду.
В життєвому досвіду. Ось яке визначення дає нам словник. Віра – це психічний стан впевненості в істинності будь-чогось. Але у нас, тобто, іншими словами, віра – це впевненість в чомусь достовірному. Але ось яке визначення дає нам Біблія. Послання до євреїв, 11 розділ і перший вірш. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Тобто, в світі, якщо це достовірна якась інформація, ми довіряємо. Біблія ж нам говорить, якщо навіть це ви чогось не бачили, все рівно це віра. Так. Сьогодні я хочу з вами разом розглянути одну історію, яка мені подобається. Точніше, історії, які мені подобаються, є дуже багато, але ми сьогодні поговоримо про одну, в якій розглядається питання віри. Давайте відкриємо Євангелія від Марка, 5 розділ, з 22 вірша. Євангелія від Марка, 5 розділ, 22 вірш. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка помирає, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». І пішов він із ним, за ним натовп великий ішов, і тиснувся до нього. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілась від багатьох лікарів, і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого, як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп і ззаду доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю.
Ми бачимо, що у місто приходить Ісус, і до Ісуса приходить старший синагоги Яїр. І припадаючи до ніг Ісуса, він благає, щоб той оздоровив його доньку, тому що він розуміє, що тільки Ісус може це зробити. Ісус, не вагаючись, йде з ним разом, щоб допомогти йому у вирішенні цієї проблеми. Але в цю історію входить ще один персонаж. Жінка, яка довгий час була хворою. Ми читаємо, що вона весь час намагалася боротися із цією хворобою. Вона приходить до Ісуса і отримує зцілення. Ми бачимо, що ця жінка, ми не читаємо, що в її житті, ми не знаємо, що з нею сталося. Можливо, у неї був будинок, і вона його продала, щоб мати кошти на лікування. Можливо, вона позичила певну суму грошей і зараз знаходиться в борговій ямі і не знає, як з неї вийти. А ми цього всього не знаємо, але ми знаємо одне, що у цієї жінки є віра. І з цією вірою вона приходить до Ісуса і отримує зцілення. З цього уривка ми можемо для себе взяти два важливих принципи. Перший – це те, що у жінки була проблема. І ця жінка не сиділа, склавши руки. Вона діяла, вона намагалася всі ці роки, вона намагалася вирішити цю проблему. Зараз у всіх нас є також спільна проблема. І ми всі маємо брати участь у тому, щоб її вирішити. Не просто формально допомагати так, щоб на мене не дивились скоса, а я хочу допомогти у вирішенні цієї проблеми, щоб ця проблема зникла, тому що вона торкається насамперед мене. Другий принцип – це він за рахунком не другий, а набагато важливіший. Це те, що жінка, коли почула, що у її місто прийшов Ісус, вона не сиділа вдома. Чи отримала б зцілення ця жінка, якби вона не прийшла до Ісуса?
Ні, звичайно.
Не отримала. Жінка, яка почула про Ісуса, можливо, вона вірила, і якщо б вона не прийшла до Нього, вона не отримала б зцілення. Те ж саме відбувається і в нас. Коли у нас є проблеми, і ми чуємо заклик прийти в дім Божий для того, щоб попросити у нього вирішення цих проблем, не всі приходять. Багато людей нехтують цим і залишаються вдома або розмінюють це на якісь інші, як їм здається, важливі справи. З цього уривка ми можемо взяти Два от таких важливих принципи. Давайте продовжимо читати Євангелія від Марка і продовжимо читати з 34-го вірша. А він їй сказав: «Твоя віра, дочка, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги». Як він ще говорив, приходить ось від старших синагоги та й каже: «Дочка твоя померла, чого ще турбуєш учителя?» А Ісус, як почув слова сказані, промовляє до старшого синагоги: «Не лякайся, тільки віруй». І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходить у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А війшовши, сказав він до них: «Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить». І вони насміхалися з нього, а він усіх випроводив, узяв батька та дівчини та матір, та тих, хто був із ним, і війшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: «Таліта кумі», що значить: «Дівчатко, кажу тобі, встань». І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їсти звелів. Ми читаємо, що Ісус промовляє ці слова до жінки, і він не встигає їх договорити, як приходять помічники і кажуть, що дочка Яїра померла. Ми можемо лише уявити собі ці емоції, які в той час переживав Яїр. Як вогонь віри в його очах згасав. Але Ісус бачить його і говорить: продовжуй вірити. Нехай твоя віра нікуди не зникає. Вони продовжують рухатись далі, але весь натовп залишається на тому місці, де вони були. Вони приходять до дому Яїра, а там сльози, крик, плач. І коли Ісус промовляє слова «дівча не вмерло», ці люди, які щойно були в такому траурі, в горі, починають насміхатися. Люди, в яких не було віри, що щось може змінитися, починають насміхатися з того, хто може зробити чудо. З цього уривка ми можемо взяти ще один важливий принцип. Яїр, який мав віру, який вірив в те, що Ісус може йому допомогти, чує, що його дочка мертва. Його віра зникає, але Ісус каже: продовжуй вірити. Зараз кожен із нас молиться з великою вірою про те, щоб війна закінчилася.
І молиться вже не перший день, вже молиться рік. Але після нашої молитви, як би ми не вірили, нічого не змінюється. Війна продовжується, і дехто може сказати, а для чого я це все роблю? Я молюсь, а нічого не змінюється. Скільки часу пройшло, але війна продовжує бути. Але Бог стоїть поруч і каже, нехай твоя віра нікуди не зникає. Все в моїх руках, ти просто вір. І також є ще один важливий принцип. Хочу поставити питання для самих уважних. Скільки років було дівчинці? 12 років. Скільки років хворіла жінка? 12. Я хочу, щоб ми в цій історії перенеслися на 12 років назад. В одному будинку радість. Народилася дочка, народилась дитина. В іншому будинку горе. Захворіла жінка. І в кожного різна ситуація. Я не знаю, що для когось, можливо, минулий рік був роком розчарувань, а для когось, можливо, цей рік був радісним. Можливо, хтось сьогодні має смуток на серці, а хтось сьогодні радіє. І знаєте, саме важливе не те, що відбулося 12 років тому, а все важливо те, що відбулося зараз. Через 12 років дівчинка, яка померла, воскресає. А жінка, яка 12 років захворіла, одужує. І в цьому будинку радість. І в цьому будинку радість. Дорогі брати і сестри, я не знаю, що відбулося у вас в минулому, але я знаю, що якщо жити з Богом, то все закінчиться прекрасно, якщо розуміти волю Божу, йти за нею. Тож давайте підсумуємо 4 принципи. Перший, якщо є проблема, ми намагаємося її вирішити, ми не сидимо, склавши руки. Другий, як би ми не намагалися, без Божої підтримки і його керівництва у нас нічого не вийде вирішити цього. Третій принцип, що б не сталося, нам потрібно довіряти все Богові і вірити в те, що Він може зробити чудо в нашому житті. І четвертий, якщо жити з Богом і по волі Його, то у нас все буде добре. Тож, дорогі брати і сестри, потрібно пам'ятати те, що Бог завжди стоїть поруч і каже: не лякайся, продовжуй вірити, тому що віра твоя спасе тебе. Я запрошую вас до молитви.
Дорогий люблячий наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дозволяєш нам збиратися в Твоєму домі і роздумати над Твоїм Словом, Боже. Ти будь сьогодні разом з нами, оберігай нас від цієї війни, щоб ми відчули Твою могутню руку в нашому житті. Ти не давай нам, щоб ці різні події забрали нашу віру, і ми, Боже, зневірилися в Тобі. Щоб наша віра міцніла, і ми з кожним днем довіряли Тобі все більше і більше. Ти охороняй нас і бережи. А від нас хай буде вічна слава. Амінь.